Досить часто у садівників виникають питання про вирощування вишні з кісточки. Зазвичай, купивши велику соковиту ягоду, яку хотілося б мати на своїй ділянці, задають три питання: чи можна виростити вишневе дерево з кісточки смачної з'їденої ягоди? Якщо так, як це правильно зробити, які умови потрібні для розвитку саджанця? Чи будуть на дереві такі ж ягоди? Постараємося знайти відповіді на ці питання. Чи виросте вишня з кісточки? У природі кісточки вишні для того і призначені, щоб з них виростали нові дерева. Деякі вишні так і розмножуються самосівом. Значить, виростити дерево з кісточки з'їденої ягоди можна, але чи потрібно цим займатися? Кожен садівник самостійно приймає рішення в залежності від завдань, які він собі ставить. Відразу слід сказати, що вирощування вишні з кісточки зажадає досить багато часу і терпіння, а отриманий результат не завжди може відповідати бажанням садівника. Варто знати три моменти. По-перше, отримане з кісточки дерево часто не зберігає сортові ознаки і якості батьківської рослини. По-друге, воно має більш низьку врожайність. По-третє, плодоношення дерева, вирощеного з кісточки, настає тільки після досягнення ним віку 5-7, а то і 8-10 років. Зазвичай вишню вирощують з кісточки, щоб потім використовувати деревце як підщепу для щеплення улюбленого сорту або такого, що не піддається укоріненню, спробувати виростити саджанець вподобаного сорту, проводити селекційну роботу, отримати багато сіянців дикої вишні. Однак кореневласні вишні, тобто вирощені з кісточки, мають велику перевагу перед щепленими деревами. Полягає воно в тому, що при повному вимерзанні або засиханні дерева від його коренів можуть піти нові пагони, які, подорослішавши, збережуть свій сорт. Поряд з цим, кореневласні вишні краще пристосовані до місцевих кліматичних умов і ґрунтів, що вкрай важливо для районів північного садівництва, мають міцну кореневу систему з явно вираженим центральним коренем, яка міцніше утримує дерево в ґрунті і активно постачає рослину водою. Збираємо вишневі кісточки для посіву. Вишня, як і всі кісточкові, має плодову оболонку насіння, яку не просто розкрити, знаходиться в ній паростку, тому посадковий матеріал треба правильно зібрати і максимально підготувати до пророщування, щоб зберегти кісточки вишні до моменту їх посіву, не допустити їх пересихання або загнивання. Надходять так вишневі кісточки, витягнуті з найбільш стиглих і великих ягід, ретельно промивають від м'якоті і соку холодною водою, просушують їх в затіненому місці, розстеливши кісточки в один шар на тканини, збирають в паперовий пакет, обертають поліетиленом і зберігають в сухому місці при температурі не вище 20 до часу посіву. Щоб вишневі кісточки зійшли, поміщати кісточки вишні в ґрунт для проростання можна восени або навесні, але через щільність поверхневої оболонки вони повинні пройти спеціальну підготовку, яка називається стратифікацією.
Стратифікація насіння – витримування насіння важкопроростаючих рослин у вологому піску, торфі, моху при температурі 1-5 або під снігом для прискорення проростання. Сучасний тлумачний словник видавництва Велика радянська енциклопедія. Класис Рюал Рюсіан Рюсіан Діціонарі Енціцтер 53730 Осіння природна стратифікація. Осінній посів вишневих кісточок можливий тільки безпосередньо на ділянці, оскільки лише у відкритому ґрунті вони пройдуть процес природної стратифікації і навесні з'являться сходи. При осінньому посіві кісточок вишень їх попередньо на тиждень замочують у холодній воді, яку щодня змінюють, потім кісточки поміщають в ґрунт, яку при необхідності для розпушення змішують з піском, заглиблюють насіння на 3-5 см, між кісточками залишають відстань близько 15 см. Виконують цю операцію в такий час, коли в конкретній місцевості до промерзання ґрунту залишається приблизно 1,5 місяці. В кінці цього періоду, поки земля ще дозволяє, над посівом формується гребінь ґрунту, взимку місце посіву можна додатково вкрити снігом, по весні гребені розрівнюються, за порослю здійснюють догляд як за саджанцями-перворідками, прополюють, поливають, розпушують ґрунт. За сезон молоді вишеньки можуть вирости до півметра, загартовані за зиму рослини виявляються значно більш морозостійкими і міцними, ніж вирощені при весняному посіві. По стійкості до зниження температури повітря і захворювань отримані рослини аналогічні самосіву. Стратифікація перед весняним посівом. Вишневі кісточки, які готують до посіву навесні, повинні пройти штучну стратифікацію. Проводять її місяці за 3-4 до передбачуваної посадки рослин в ґрунт. Виконати це можна декількома способами. Перший спосіб стратифікації кісточок вишні. Цей спосіб по впливу на насіння близький до природної стратифікації. Для його виконання чисто простерилізовану 3-літрову банку заповнюють на 2-3 сумішшю спеціального субстрату і замочених за тиждень до цього кісточок вишні. Субстрат повинен добре утримувати вологу, не злипатися, а легко розпушуватися. Його готують з тирси, сухий дрібно порізаної трави, використовують також сфагновий мох, подрібнений торф, дрібний керамзит, трохи крупного піску. Незалежно від використаних компонентів субстрату його проти цвілі і загнивання суміш обробляють гарячим розчином перманганату калію або приготованими за інструкцією препаратами Максим або Беназол. Потім дають стекти зайвої рідини і змішують субстрат з кісточками вишні в співвідношенні 2:1 або 1:1. Банку закривають пластиковою кришкою і закопують в землю. Навесні, коли відтане земля, банку викопують і акуратно витрушують її вміст. Вишневі кісточки з проростками висаджують в підготовлений з осені ґрунт або окремі стаканчики.
Другий спосіб стратифікації кісточок вишні. Перед початком стратифікації вишневі кісточки заливають водою і залишають набухати 3-5 днів. Воду в цей час кожен день змінюють на свіжу. Потім кісточки змішують з субстратом, описаним в першому способі стратифікації. Цією сумішшю наповнюють пластикові ємності і витримують їх 90-120 днів на найтеплішій, де температура коливається в межах 1-3. Полиці холодильника тієї, що далі від морозилки. За цей час кісточки потріскаються, а частина з них проклюнеться. Порослі кісточки готові до посадки в ґрунт. Стратифікація і пророщування кісточкових. Відео стратифікація будинку відео. Догляд за посадками. При посадці проклюнулися кісточок в ґрунт. У садівників немає єдиної думки з приводу глибини закладення, особливо при посадці в горщики. Одні радять залишити кісточку заглибленою лише на третину, інші рекомендують присипати сантиметровим шаром ґрунту. Треті радять заглиблювати сантиметрів на 5, мабуть, знайти правильну відповідь відповідної якості використовуваного ґрунту, місця вирощування рослини, клімату, погоді та інших умов можна тільки досвідченим шляхом. Коли з кісточок з'являться сходи, доглядати за ними доведеться як за всіма іншими рослинами, полоти, рихлити, поливати, стежити за здоров'ям. Коли їх зростання досягне 25-30 см, вишеньки можна висаджувати у відкритий ґрунт. Покладений догляд за вишнями дозволяє їм за сезон вирости до півметра. До речі, доглядаючи за молодими рослинами, слід пам'ятати, що вишенька, посаджена в ґрунт, удобрений з осені, в підгодівлі не потребує. При вирощуванні вишень в горщиках тільки через 2 місяці від часу посадки рослини підгодовують. Але загальних рекомендацій для цього процесу не знайти. Вирішальними моментами стають поживність ґрунту, розмір ємності, стан рослини і навіть мета вирощування. Дорощування сіянця для переміщення у відкритий ґрунт або, наприклад, створення бонсая. Вишневі кісточки, висаджені з осені безпосередньо на грядку, можуть дати поросль вже ранньою весною. Сходи треба буде прорідити, залишивши тільки найсильніші паростки, розташовані на відстані, достатній для вирощування дерева 4-5 метрів один від одного. Бажано, щоб вони були вже на місці постійного вирощування, і їх не довелося пересаджувати. Вишня не любить пересадку. Насилу пристосовується до нового місця. Останню думку можу підтвердити з власного досвіду. Неподалік від нашої ділянки, як і по всьому селу, росте багато вишеньок, які розсіялися самі. Кілька років тому ми відкопали одну з таких вишеньок, було їй тоді років 4, і посадили у нас в саду, поки вона прийшла в себе. Морочилися ми з нею довго, уваги приділяли, може, і більше, ніж іншим садовим деревам. Роки 3 вона відчувала себе не дуже добре і не хворіла, але приріст був дуже слабенький. А восени листя на ній жовтіли і опадали раніше, ніж на інших деревах. Цього року на ній, нарешті, з'явилися перші ягідки.
Трохи, десятка два, ну і розчарувала вона нас смаком своїх плодів, на відміну від дерева, під яким вона виросла, чиєю донькою ми її вважали, ягоди нашої вишні виявилися неймовірно кислими. Тепер ось і розмірковуємо, що з нею робити, а у моєї дочки зовсім пропало бажання вирощувати вишневі дерева з кісточок. Хоча раніше вона просто горіла цією ідеєю, але повернемося до догляду за молодими вишеньками, вирощеними з кісточок. Поливати молоді деревця треба, погодившись з погодою, але так, щоб ґрунт під ними не пересихала. При цьому все літо слід періодично в міру необхідності виполювати бур'яни і рихлити землю після поливів і опадів. З другого року життя, коли на юному деревце оформляться перші гілочки, можна приступати до формування крони, як це рекомендується для вишневого саджанця. Далі щорічно проводити весняну обрізку, продовжуючи нарощувати скелетні гілки. Трирічні деревця вже можуть служити підщепою для сортових щеплень. Сіянці за сезон треба двічі підгодувати сечовиною або азотною селітрою, знизивши вдвічі концентрацію, рекомендовану в інструкції до добрив. Вносять підгодівлю ранньою весною і всередині літа, поєднавши її з поливом. Велике значення для молоденьких вишень має підготовка до перших зимівель. Починають процес з рясного, не менш 8 літрів на рослину, вологозарядного поливу дерев після збирання опалого листя і перекопування землі. Далі виконують мульчування пристовбурного кола торфом, тирсою, перепрілою листям або замість цього укриття коренів додатковим шаром землі. На шар такого захисту коренів від морозів пізніше нагрібають сніг. Якщо поверх снігу покласти солому або насипати тирсу, молоді вишеньки не тільки комфортно перезимують, а й навесні розпустяться пізніше і уникнуть весняних заморозків. У місцевостях, де зими дуже холодні, молодим вишенькам, чутливим до морозів, перші кілька років утеплюють не тільки коріння, але і стовбур, і крону. Виконують цю операцію в останній третині жовтня. Стовбур деревця обертають газетною або іншим папером, мішковиною, гілочки пригинають до стовбура і вкривають чохлом з тканини. Коли повернеться тепло, укриття знімають. Як бачимо, вирощування вишні з кісточки якогось особливого або надмірного праці не складає, не боги горщики опалюють, садівникові треба тільки прийняти для себе рішення, чи є у нього достатньо часу і терпіння, щоб займатися цією нескорою справою, і чи є у нього потреба у вирощуванні вишень з кісточок.